Ставьте запись. Отец Небесный, я благодарю Тебя за эту встречу, за этот вечер. Спасибо, что нас собрал. Мы, Господь, Твои дети. Мы нуждаемся в Тебе. Проговаривай нам, Дух Святой, учи нас, вот, чтобы мы могли, Господь, принимать Твое Слово и жить им. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Итак, читаем Евреям, да, двигаемся дальше в том же русле, что вчера. Значит, Евреям у нас тринадцатая глава, да, тринадцатая глава, и ми читаємо шістнадцятий стих. Не забувайте про доброчинність і спілкування, бо такі жертви до вподоби Богові. І так, ми говорили вчора, значить, значення, що таке забувати. Я сьогодні розмишляв, так мене прийшло, і я подивився про пам'ять, я трошки говорив про пам'ять, і от я е, хотів би зачитати деякі моменти, значить, е, про пам'ять, да, значення. І так, <clears throat> слово пам'ять, пам'ять, да? Ми говорили, роль пам'яті в служінні Богу, роль пам'яті, да? Що означає пам'ять? Да? Одне із цих, буду по-русски, <laughs> определений, да? Що означає пам'ять? Да? По Вікіпедії я подивився, пам'ять – це багатоза, багатозначний термін, в загальному випадку означає здатність, здатність зберігати, зберігати, накопичувати і відтворювати збережену інформацію, а також функцію, що забезпечує дані можливості. Тобто, е, здібність, да? Е, що робити? Зберігати, здатність зберігати, накопичувати і відтворювати збережену інформацію. От я сьогодні на свідченні, да, ми спілкувалися, трошки сказав, що я спомнив, що взагалі, ну, Віталіну спомнив за Людмилу Васильівну, спомнив якісь епізоди, які були раніше в житті, які, які ярко е, мене, ну, коснулися в житті, да, от, за якусь людину, якісь такі картинки, да, тобто, і е, тобто, для чого пам'ять, да, в пам'яті? Тобто ти можеш що його зберігати, накопичувати і відтворювати. Відтворювати, тобто Бог це все робить нам, щоб ми могли використовувати, да, в служінні, в свідченні, в мотивації для людей, допомозі до людей. Пам'ять, тобто якщо це Бог нам ці свідчення, ну, ми беремо за це, да, воно служить для якихось, якихось благ, да, тобто якихось благ в житті людини. Тобто ти думаєш, ага, людина служила деякий час, посвящала своє життя, от, а потім Бог їй дав якісь можливості, вона почала розвиватися в дарі, який вона взяла від свого пастора, да, тобто, якби, якесь помазання зійшло на неї. Це життя. Тобто ти, ти бачиш закономірність життєву, що і в пам'ять, на пам'ять приходить. А вона не просто так прийшла і отримала від Бога якісь відкриття, значить, якісь настанови, Господь її веде якось зараз служіння. Ну, допустим, я зараз говорю, да, там сестру Таню, сестру Людмилу Васильівну, наприклад, ну, всіх вас, ну, просто такі картинки, да, от Галину Віталіївну. Тобто, виходить, ми, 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 ми пам'ятаємо і ми зв'язуємо це з тим, що було раніше, і е, закономірність, чому так сталося в житті. Тому що вірність у людини була, посвячення, служіння, так, да? Багато людей, ну, там, по різні, різні життєві судьби, ну, ті, хто залишились, ті, хто йдуть, це закономірність. І це вірність, оця, значить, посвящ, це саме, посвященість, да, людини, вірність, відданість роботі, вона виходить, є плоди цього, результати в житті. Да? Тому що і от для нас це, да, свідчення, і для інших людей ми можемо сказати, пам'ятаючи там років двадцять чи скільки назад ми бачили ці свідчення в житті людей, що вони робили, да, і до чого вони зараз прийшли. Тому що це дуже важливо. І Бог, е, значить, нашу пам'ять, да, це роль її, роль її, це вона допомагає людям е, ну, в житті, да, тим, хто служить, ті, хто ну, з ним разом служить, ті, хто прийшли, тільки можна розказувати, використовуючи в пам'яті ті збережену інформацію. Ми її використовуємо, зберігаємо, накопичуємо і відтворюємо через свідчення, через, <clears throat> через, ці, через дії. І так, ще одне з определень, да? Пам'ять – це психічний процес, який полягає в закріпленні, збереженні, наступному відтворенні та, та забуванні, значить, минулого досвіду, дає можливість його повторного застосування у життєдіяльності людини. Тобто психічний процес, це, це є процеси, да, в людині в житті, вона е, забуває, значить, накопичує, відтворює, зберігає. Тобто це, ну, це ці процеси, вони в людини, ну, діють в життєві. І це дуже складна, це Бог сотворив, да, людину, розум, мозок, пам'ять, це все Господь сотворив, да? І ми повинні розуміти роль цього всього. Ну ми зараз дійдемо, да, до того, що таке пам'ять та її, що таке пам'ять та її види, ще одне про пам'ять. Це характеристика пізнавальної функції психіки, психіки, да, складова пізнавальної діяльності індивіда. Тобто це складова, значить, фу, значить, функції психіки, да, характеристика, да, пізнава, пізнавальна функція психіки, складова пізнавальної діяльності індивіда. В залежності від того, що запам'ятовується і відтворюється, розрізняють за змістом чотири види пам'яті. Є чотири види пам'яті. Ну, це образна, словесно-логічна, пам'ять є, да, образна, словесно-логічна, рухова пам'ять та емоційна пам'ять. Ну, це можна, якщо хтось захоче покопатись, це можна знайти в словниках, в інтернеті, тобто порозмірковувати, що вони, які ці саме, господи, види пам'яті, да? От, що вони відтворюють, як вони функціонують. Ну, це таке. Тобто, це дуже складний механізм, який Богом створений для людини. Тобто, це, ну, дуже велике її влияння на життя людини. І так, Тепер ми говорили, що не забувайте, да? Тобто ми з пам'яттю розібрали, що пам'ять накопичується, зберігається, відтворюється і допомагає нам, допомагає нам, да? Тобто будь живими, будь і, будь і сьогодні, будь і вчора, будь і в, в наступному. Тобто ми, ми, ми рухаємося живі. Тобто, е, якщо б так було, що взагалі немає того, що було, то людина б якось була як без рук, да? Тому що воно взаємозв'язане. Те, що було раніше, те, що зараз, те, що потім планується буде. Тобто людина жива, вона динамічна, і це гармонію, те саме, гармонію робить в її, в її житті. Це дуже важливо, да? Тобто пам'ять – це там, де накопичується все. І ну, є, я, я дивився ще так, як тренувати пам'ять, як розвивати пам'ять. Дуже-дуже багато матеріалів я собі там, ну, якби не йшов, я буду ще далі копатися в цьому, тому що це дуже важливо, да? Вот. І так, ну, це не на цьому, зараз ми рухаємося далі. Тепер, що таке забувати, да? Ми говорили, я напомню, да, що забувати – це випускати з уваги е, кого, що-небудь, не враховувати чого-небудь. Тобто, якщо забуває людина, не враховує, випускає з уваги, увага уходить у людини, да? Переставати пам'ятати кого, що-небудь, не зберігати в пам'яті. Тобто, переставати пам'ятати. А тепер ще одне я подивився. Забути значення означає перестати пам'ятати його зміст, тобто зміст, да? Втратити в пам'яті його визначення або те, що воно означає. Що означає забути значення слова? Да? Що означає? Це перестати пам'ятати, не зберігати в пам'яті визначення слова, тобто про, про це слово, да? Тобто перестає пам'ятати. Друге, втратити згадку, не мати більше уявлення про те, що означає це слово. Тобто якесь слово Бог каже, да? А ми не маємо більше уявлення про те, тобто, що означає це слово. Втратити згадку. Тобто людина втрачає. Є така, то, що ми говорили, здібність в пам'яті втрачати це все. Перестати пам'ятати. Третє, це викинути, ще таке, дуже уважно, викинути з голови. Бува сама людина викидує з голови інформацію. Припинити думати про це. Як вона може викинути з голови? Це вона припиняє думати про це значення, ніби його там вже немає. Ось чому Господь каже, дуже важливо нам розуміти, що ми можемо так зробити, якесь життєве потрясіння, і людина, йдемо до цього базового слова, що ми говорили, да? Не забувайте про благочинність, да? Не забувайте про доброчинність і спілкування. Тобто людина може викинути з голови, припинити думати про це значення, ніби його там не, воно вже нема. Або людину викреслити, або якийсь, якийсь колектив, або щось в своєму житті, понімаєте, щось, якісь потрясіння, якісь, ну, болі проходить, якісь, ну, труднощі, кризи. І оце людина може так ожесточитися, що вона викидує, не хоче думати за це, розумієте, да? І це, це і в пам'яті отсіка. Тобто вона, і це є така в неї здібність забувати. І дивлячись на це, Бог нам каже в своєму слові, Євреям тринадцятий, значить, розділ, шістнадцятий вірш, каже, не забувайте. Тобто тепер ми розуміємо, пам'ять можна тренувати, в пам'яті все храниться, і тепер ми знаємо, як можна забувати. Тобто від нас лежить якась ця, що ми забуваємо, ожесточаємося через якісь речі, не хочемо спілкуватись, не хочемо діяти більше, не хочемо служити, якісь обставини прийшли, і ми розочаровуємося. Щось, щось робить, приходить в житті, що людина оце перестає, включає це все, щоб забувати, викреслювати все, відкидувати.
А цього не треба робити. Скільки ми живемо на землі, як христи, Христові, це наша Д Н К, це наша частина життя, це, ну, це Господь такий, да? І Він каже, що не забувайте цього, не забувайте. І так, ми дивимося, що ми зрозуміли, що пам'ять можливо тренувати, в ній храниться, і треба все з пам'яті добре, те, що Бог там вложив, що ми почули, що ми пережили, що ми практикували, що ми бачили, потрібно це все доставати, споминати, да, і е, його конвертувати в якісь дії, да? Ну, то можна відтворювати це все, робити добро. І це дуже важливо для нас, як християн, особливо коли ми вже прожили роки, там десять, двадцять, тридцять, сорок, скільки років віруючі, і вже, можливо, можливо, ну, цей вік вже інший, і все. Ну, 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 у нас є база ця, і ми можемо, якщо молоді там бігали, там всі енергії було скільки, то чи старшими становимося, ми можемо з мудрістю Божу достати цю інформацію, да, і творити уже, ну, можемо не бігати, як раніше, ми бігали, тратили енергії і дечого не знали, а ми можемо організувати якусь дію, да, і допомогти молодим, яких є енергія, бігати, і можемо їх направити розумно. Розумієте, да? Тобто ми можемо вже стати організаторами в цьому служінні, да? Тобто раніше ми самі мали опит, а сьогодні ми можемо передавати. Ну, це як, як, така, як приклад, да? Тому важливо, неважливо в якому, е, тобто неважливо в якому віці знаходиться людина, тобто в неї є ця е, можливість, е, беручи мудрість Божу, в, ну, служити, творити. Як вона може це робити? Якщо вона вже старша і має опит, вона може цим опитом ділитися. Якщо вона молода, вона може свою енергію задіяти і, е, значить, в, з цим, як по-русски, в связке с тем, кто уже старше, да, то у того есть мудрость, у того есть энергия, и могут вместе мощно служить, понимаете, да? То есть может идея хорошего человека, он вспомнил, как было, какие-то проекты, он может переформатировать, что-то новое придумать, запустить, а тот молодой, который подключается, он, у него есть энергия, силы, все, и он может это реализовывать больше, да, понимаете? То есть как бы есть идеологическая составляющая, а есть реализ- реализация, то есть есть практическое воплощение дела. Итак, э, ну, может быть, я так такими фразами говорю, но суть понятна, да, что есть посыл, есть всегда идеолог, есть всегда тот, кто носитель откровения, то есть тот носитель идеи, да, и это, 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 это служит все телу Христовому, да, те, кто старше, те, кто уже прошли, они имеют опыт, они могут уже как бы нести какую-то ответственность больше, чем молодые, которые еще только учатся, развиваются, но это нормально, это, в принципе, процесс такой и есть. И вот это отличает людей, которые в памяти хранят это. И он говорит, что э, тем людям, что неважно, те, кто старше, и те, кто, допустим, молодые, у вас есть ответственность, да, перед Богом на земле не просто быть спасенными, но также действовать, действовать. Вот сегодня мне на общении я так услышал, что сестра Таня говорит, да, мне надо поехать, да, сестричке там проведать, пообщаться, то, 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 то сделать. И классно, почему это важно? Потому что это включает в себя действия, да, практические действия. Что это говорит? Она уже делала, раз приезжала, да, она говорит, то-то, то делала. Теперь она еще едет, да. А что это значит?
А что там будет? Там будет что? Какая-то добродетель, то есть она что-то привезет, она пообщается с ней. Вот это практическое воплощение. И очень важно, кто-то говорил сегодня, да, по-моему, Галина Витальевна, что когда мы только покаялись, мы бегали с такими глазами красными, бегали, служили везде, там, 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 за своих иногда родных, близких забывали, да. То есть тут божественный баланс нужен, да, что нужно и служить своим ближним, и дальним, вот, и так далее, да. То есть написано, что э, делайте добро всем, наипаче своим по вере, да. То есть нужно делать всем добро, и своим по вере, и это самое, и те, кто э, родные, близкие, и о домашних печтись. Это нормально. То есть это добродетель, это Д Н К христианина, это часть его жизни, это часть его мышления, это часть его действий. Но это, это нормально. И Бог говорит нам, что помимо всего того, что мы заботимся о родных, это нормально, все, мы должны также расширять свое влияние через добродетель. И Он говорит, не забывайте, и теперь мы разобрали, мы так много времени уделили, да, именно памяти и самому определению слова забывать, что сейчас мы как бы, это важно, что, чтобы это, ну, вы еще послушаете, да, будете размышлять, но это важно. Теперь мы входим э, в слово добродетель, да, или благочинность, да, шестнадцатый стих, добро, доброчинность. Итак, благотворение. Что такое благотворение? То есть, э, доброчинність, да, или по-русски благотворение, благотворительность. Доброчинність або благодійність – це, е, перше, безкорисна допомога іншим людям, що виявляється у наданні матеріальної, фінансової або іншої підтримки тим, хто її потребує. І у нас є мудрость Божя і є це мислення розумне, да, що ми бачимо, кому ми можемо допомогти безкорисно. Взагалі християни, вони істинні христові люди, вони безкорисні люди, вони жертвені, вони люди, ми будемо далі дивитися, які можуть послужити, віддати своє життя, допомогти людям. Це, це риса є христових дітей. Да? Написано, доброчинність – це безкорислива допомога. Хоч, хоча роблять інші благодійні організації, невіруючі навіть, ну, у деякі, може, є і корисні результати. Є, звісно, і безкорисні люди, але в основі все одно якась користь є, без Бога. Тільки люди, які мають спасіння и Божу, Боже, Божье водительство, да, они это делают под водительством Духа Святого, если они искренне, это бескорыстно. Есть бескорыстные неверующие люди делают как бы эти вещи, но различие между теми, кто бескорыстно делает, верующим и неверующим, в том, что они спасены, и эти, кто с Богом, они водимы Духом Святым, они водимы Божьими программами, и они, да, они помогают это с Богом вместе, понимаете, да? То есть есть разница, когда ты с Богом делаешь, угождая Богу, есть разница, когда ты без Бога неверующий просто делаешь. Это тоже хорошо, это надо делать, но тут тебе приходит, что э, ты угождаешь Богу, ты награда на небесах, ты спасаешь людей. Помимо того, что ты благочинность сделаешь, ты можешь приводить людей к покаянию, к Христу, свидетельствовать, понимаете? Это мощный инструмент благо, благочинства, да, и благовестия. Это рука об руку идет. Если это грамотно, под водительством Божьим, мы имеем результаты. Кто-то сразу приходит к Богу, кто-то через какое-то время приходит, но это мощный инструмент. Почему? Потому что доброчинность и благотворительность, да, как мы говорим по-русски, она открывает сердца людей, понимаете? Потому что люди, видя доброту, искренность, бескорыстность, Бог их касается сердца, и они располагаются и получают спасение, покаяние, прощение грехов. Они вливаются в эти служения, эти миссии, к этим верующим людям тянутся, потому что они видят, что эти люди от них ничего не хотят, они искренне хотят послужить и принести им благую весть спасения. Понимаете, да? Вот почему христианская миссия, вот они более мощнее и они ценнее, да, в глазах Бога. Почему? Потому что, да, и там нормально, что ты делаешь, но важнее с Богом это делать, чтобы это как бы правильно было, да. Хотя люди, которые без Бога делают добрые дела, Бог касается таких людей. Помните, в Новом Завете было, когда э, кого-то хотели, я вот сейчас, у меня это самое, но он говорит, что пойди в дом того-то, а, кто-то умер, говорит, что он делал много добрых дел, помните, да? И они за него просили, что типа, чтобы воскресил, потому что он до, был, добрых дел много делал, короче, там помогал, и они пришли его там, ну, в общем, помо- воскресили его, вот напомните мне.
Это Тавифа, по-моему, женщина Тавифа.
Вот, ну, вот такая вот. Да, ну, да, вот кто-то делал много, это, да, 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 вот.
Да-да, это о женщине.
И Бог, смотрите, если даже это классно, потому что неверующих людей, Бог смотрит на всех людей, да, но если неверующие так вот, за них даже могут ходатайствовать, и могут даже люди спасаться, воскрешаться и так далее, то есть чудеса. Важно вот это, ну, что верующие, неверующие, но, но верующие это более мощно, понимаете, потому что это работа для Царства Божьего, это реально сотрудничество с Богом. И Бог говорит, не забывайте об этом сотрудничестве. Я ресурсы вам дал, деньги, возможности, образование, бизнес, связи. Я не знаю, у каждого свой ресурс есть. И он говорит, что э, используйте это, не забывайте об этом, да, а используйте это ради славы Божьей, ради того, чтобы прославлять имя Иисуса Христа, чтобы свидетельствовать, чтобы это двигать. Вот не забывайте благотворение. То есть благотворение, знаете, когда хорошее благотворение, когда хорошее это самое, то человек и располагается к тебе пообщаться, правда, да? Вот как война была, когда разбивали, вот пастор Лена Дзевулька, там, помните, это свидетельствовали, разные фонд, вот с песни песней, этот самый, как его, Дима и Денис, и вот, ну и другие, и у нас тоже, когда люди при, привозят пайки, привозят помощь, там ремонтируют дома, деньги собирают, там детям помогают по домам. Представляете, они приходят туда с благословениями, с доброчинностью, и что происходит? У людей открываются сердца, с ними хотят сотрудничать предприятия, и вот эти вот школы, разные там вот люди в села, куда они приезжают, где дома война разбила, и они помогают, и они располагают свое сердце, и из этих людей принимают Христа. Вот задача Бога, щоб через доброчинність прийшло спілкування, а там, де буде спілкування, там буде і спасіння, тому що ти з нею людиною почнеш дружити, спілкуватися, діяти, і вона вдячна тобі за це, і вона бачить, що з тобою Бог, розумієте, да? Да, не всі, можливо, приймуть, но якщо це ти робиш, ти топиш цей льод, ти топиш цю безбожність, ти топиш це черствість в серці людини, розумієте? А їй і так погано, півхати розбили, чи там погибли діти, а ти приходиш доброчинністю, ти любов'ю, да, заливаєш її серце, ти, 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 це, воно виливається в життя цієї людини, і людини топиться серце. От Бог каже, що ми, що безкорисна допомога іншим людям, що виявляється в наданні матеріальної, фінансової або іншої підтримки тим, хто її потребує. Ми з мудрістю, добродетель з розсудительністю, ми дивимося, кому це дійсно потрібно. Не, не йдемо, що роздаємо ті, хто п'ють, сидять і ми все по... Ні. Ми з Добродетель с рассудительностью. Я рассуждаю. Те ресурсы, которые Бог дал, я должен их в добрую почву посеять, я должен разумно дать. Ну, разумно, все. Ну, это э, рассудительность должна быть. Итак, следующее. Первое, это безкорисна допомога. Второе. Вона є проявом, ця благотворительність, да, чи доброчинність, вона є проявом моральної зрілості та турботи про інших. Тобто моральна зрілість. Якщо людина так діє, це видно, що вона морально зріла. Розумієте, да? Тобто, ну, моральна зрілість. Люди кажуть, да, ці зрілі люди, вони морально, вони несуть цю відповідальність, понімаєте, да? І в розумі розуміють це і діють. Це дійсно зрілі моральні люди. Чим більше ми робимо доброді... цієї доброчинності з мудрістю Божою, з розсудительністю, да, що проходить? Люди бачать, що ми відповідальні, вони можуть довіряти, вони можуть з такими і людьми, і організаціями, і з церквами, і служіннями, вони можуть довіряти ресурси, які в них є, розумієте, да? І, і у нас в Україні, і з-за кордону, і державні органи, вони бачать розумні служіння, які дійсно чесні, чисті, вони безкорисні, і вони хочуть це все, значить, мати сотрудничество, да, по-русски, ці, ну, господи, ну, дії. Тобто, і вони заключають ці, е, значить, як буде по- по-українськи сотрудничество? А? Відкрийте мікрофон, скажіть, це слово важливе.
Співпраця,
Співпраця, співпраця.
О, во, во, бачите.
Співробітництво.
Да, співпраця. Тобто вони хочуть співпрацювати, вони хочуть співпрацювати, тому що вони довіряють. Це дуже, тут капітал дуже великий, довіра, довіра до чесних, чистих християн. І вони бачать, що ця допомога йде адресна, все є, ці отчоти, все є. І оце потрібно робити. Вона є проявом моральної зрілості та турботи про інших. Тобто це виходить вже не тільки на рівень мого служіння, да, в церкві, чи мої дома, чи моїх сусідів, а це виходить на, на рівень, допустим, району, міста, країни, розумієте, да, ми, ну, міжнародне движення. Да, тобто, це дуже важливо розуміти, що чим більше людина посвячує, чим більше вона вірна, чим більше Бог її буде піднімати, давати їй таких же ж людей, які всі. І це все Царство Боже, це все посів, і це все розкриває серця людей. От тому, що вона є проявом моральної зрілості та турботи про інших. І може включати різні форми, можна включати оця доброчинність різні форми. Від допомоги знайомим до участі у великих благодійних проєктах. То, що я говорю, від у, у допомоги знайомим, близьким, там, там все де є, а також вона переростає, коли людина вже більше відповідальна, більше жертвна, і Бог провіряє це серце, то коли людина безкорисно працює, вона може, Бог може довірити великі благодійні проекти і з невіруючими, і з віруючими, і з різними організаціями, і державними, і приватними. Розумієте, да? Це дуже, ну, мощний інструмент. От чому е, люди виходять сьогодні, спочатку там трошки в нього є помога, потім більше, більше. Тобто доброчинність, вона має не тільки таке, ну от, що от я там щось дав, там хлібину, чи там накормив п'ять-десять чоловік, да? Чи там як у нас золота осінь, а вона може вийти на рівень, допустим, району, міста, ну, чим більше ресурсів, да? Но це все планування, це все пошук Бога, Божої волі. І, і кожна людина повинна розуміти, на своєму рівні, да, де я можу це зробити. Думати кожен день, кожен день всьох на, всьох нап, в цьому напрямку, доброчинність, спілкування, розумієте, да? Жертва, оце ми будемо далі розбирати, да? Тобто, виходить, що ми оце все робимо для чого? Щоб примножити. Він каже, що в добродетелі рассудительность, а потім каже, що должно все это умножаться. Если это у вас есть и умножается, то вы не, не, не останетесь без успеха и плода. Бог желает успеха своему народу, чтобы его народ был успешный в добрых делах. Чтобы, а что, если он будет успешный? Это прославляется имя Божие, это приобретаются люди в Царство Божье, это мы собираем последний урожай. Ничем так, нельзя ничего там, ну, не надо выдумывать свое человеческое, да, надо брать Божьи рецепты и идти по нему, понимаете, да? Если есть честность, если есть бескорыстность, если есть добродетель, если есть общение, это инструменты, которые Бог нам заповедал, да, и они проверенные. Ну, допустим, такой пример. Я выхожу <clears throat> на поле, когда пшеница колосистая такая, и надо, ну, надо ее, это собирать урожай. И я прихожу, давайте я буду косой, давайте я буду молотить. Но зачем тебе коса молотить, если уже комбайн есть, уже все придумано, правда? Сколько я буду молотить руками, косить, это все повыбивать, по, по старинке? Не, это человеческие усилия. Ну, как пример говорю, да? А другой приходит новенький, хороший комбайн, да, и там или десяток комбайнов. Они, они же быстрее, чем я один, там, или раз десяток будет. Конечно. Вот это как сравнение того, что когда Божье Слово, это как работают комбайны. Когда мы послушны Божьему Слову, что включается благодать, включается мощность собирания урожая, распределение, машины развозят, все. Сколько ты там ты будешь в ломаках этих носить, как раньше, помните, в старинку там вот выбивали на полях. Да, был тяжелый такой рабский труд, но сейчас новые технологии. Вот почему, как пример такой, когда мы берем своим умом что-то делаем, и мы разочаровываемся, не получается. И когда мы берем Божье Слово, начинаем быть верным в малом, а потом Бог расширяет. Это как что? Слово Божье, его принцип, это как духовные комбайны, которые идут и делают. А почему люди не хотят общаться? А что ты сделал им хорошего в последнее время? Ну, кого ты выслушал в последнее время, да? Кому ты пришел, приехал, поспілкувався? А вот и не слухают. Да, конечно, не слушают. Что ты пожертвовал им? Ну, как один фильм был, там говорит, не учите меня жить, помогите материально. Ну, такой, это такой мирской мир, да? Но мир так мыслит. Миру надо помогать материально. Вот когда он увидит, что ты ему помог чем-то от сердца, бескорыстно, он тебя и слушать будет, правда? А то ты пришел, ему рассказываешь что-то, и никакой добродетели нету. То есть рецепт Божий не исполняется, программа Божья, принципы Божьи не исполняются. Но когда мы не забываем, в памяти включаем, что мы делали доброе, теперь мы думаем еще, ага, хорошо, каждый день думаю, что надо сделать, чем, чем пожертвовать. Даже так, все, идешь в церковь, что-то, какую-то шоколадку. Я помню, вот сейчас вспомнил. Иду, короче, мы еще были Ну, разные люди сели, вот это за сестру Олю вспомнил, она в экране у меня тут первая сбоку справа. Она какие-то шоколадки купила, конфеточки такие, коробки, и она что меня благословила. Еще мы были на, на Шулявской, да, по-моему, там вот. И, э, она идет, что-то пастор Рома что-то благословила, лет пять или сколько там назад, я не помню. Ну, вот, короче, я вспомнил, что она что-то там кому-то дарит, все, и, и, и так каждый. Мы знаем, что каждый кому дарит. И это нормально. Это по, и своим по вере, и другим не по вере. И это все располагает сердца, это зажигает людей, это, <clears throat> допустим, помогает людям, это располагает их сердца. Они уже готовы, благодарны, они хотят общаться. И это нормально. И для верующих, и неверующих. Зачем? Ну, и Бог говорит, не забывайте, это мой инструмент, это мой. Я вот, кстати, вспомнил, пошел к сестре Тане с Валерием Михайловичем, да, когда мы кровать делали вот сестре, вот когда у вас жила она, а вы нас чаем напоили, потом сладости были. Помните, сестра Люба? Вот мы за столом сидели, телевизор там это самое у вас стоял. Я это все помню. Вот, все, и мы покушали по Валерию Михайловичу, и мы потопали себе своими ногами. Это тоже благотворительность. Мы пришли, послужили, как бы они нас тоже угостили. Это жизнь и для верующих, и для неверующих, понимаете, да? Это важно, это правильно. Это, и так каждого можно говорить, потому что вспоминать, да? Я так как на память что пришло. Так що, і ми, кстати, ми поспілкувались також там, да? Доброчинність зробили ми, ви, ви нам, ми поспілкувались, і це все пішло. І сестричка якийсь час там у вас жила, от там, да? Так що служіння важливо. І так, сьогодні ми, е, е, значить, у нас буде ще потім на слідчій неділі, там одна неділя зустрічі, я це договорю. Так що, я якби такими частями даю, щоб ми жували, розмірковували, да? І давайте ми помолимося, щоб Господь дав нам благодать, от, розуміти, що це його інструменти. Господь, во ім'я Ісуса Христа, я дякую тобі за це слово, що ти говориш нам. Нам потрібно виконувати твої настанови. Слово Боже – це є інструменти, це є рецепт для нашого успішного служіння і в нашому житті, і в нашій сім'ї, і в нашому служінні, і з нашими рідними близькими, і на рівні району, на рівні города, на рівні країни, на рівні міста. Ми можемо ці зміни приносити, якщо ми будемо робити ці дії, які ти вже сказав, не забувати, і починати діяти, діяти, виконувати те, що ми можемо зробити, що нам відкрито, що ми бачили, що інші робили, що ми раніше робили. Ну це можна масштабувати, це все продумувати, як краще зробити. І я дякую тобі, Господи, хто сьогодні давав одну суму грошей, допомагав комусь, чи жертвував церкву, чи іншим людям, чи невіруючим. Можливо, це буде інший рівень, Господи, цих ресурсів. Можливо, хтось кормив, якусь їжу готував, можливо, це буде інший, може хтось одягав кого, може хтось спілкувався, може когось настановив, якісь допомоги психологічні чи інші робив. Хай це все примножується, благочинність, благочинність, благочинність. І ми молимо тебе, щоб це слово ну, жило, змінювало наше мишлення, запалювало нас, ну, внутрі, да, щоб ми могли робити інші дії, <clears throat> більше ефективніші були. І нехай, Боже, це слово живе, працює в нас, допоможи нам жити так, як ми слухали, як ми читали і як ми розуміємо, як нам відкрито і сьогодні, і в своєму житті, що ми будемо получати далі. Дякую тобі за це слово, Батьку. Дай нам можливість практикувати тепер це все в ім'я Ісуса Христа. Амінь.